Повний двір води. Подвір'я, город, клумба та навіть доріжка до будинку пані Ірини у Березному затоплені водою з меліоративного каналу. Він прокладений біля провулку, в якому живе жінка. Вона розповідає, водойма часто виходить з берегів. До того ж, її будинок знаходиться найнижче, тож вода з подвір'я відходить найдовше. Через це роками раніше після підтоплень жінці доводилося міняти підлогу в помешканні.
І ми не кожен року ми отаке робимо. У нас робиться, затоплює нас. І зимою затоплює, і літом, і весною. І не можемо ніяк, наприклад, я не можу ні з якої сторони зайти. З двох сторін у мене вода стоїть. І хата теж у воді стоїть.
Жінка додає, меліоративний канал постійно розширюється, а берег сповзає у воду. Втім, зі слів пані Ірини, серйозних кроків для укріплення берегів чи зниження рівня води відповідні служби не роблять.
Торік порізали трохи дерева тут, і цього року покосили. Але ми отут жильці, які ми тут чотири хати живемо, ми самі косимо, ми самі прибираємо, все вичищаємо. А от там далі, як порізали вербу, так і гілля осталося в канаві. І вона під мостом забивається все. І вона зупиняється, і до нас йде вода.
Цей меліоративний канал має протяжність близько 10 кілометрів та проходить через усе Березне. Він перебуває на балансі Північного міжрайонного управління водного господарства. Там зазначили, що про проблему підтоплень раніше не знали. Втім, за станом водойми намагаються стежити. За їхніми словами, неодноразово канал прочищали. Втім, провести повноцінну механічну чистку не можуть через велику кількість дерев, висаджених вздовж берега водойми.
Безпосередньо вивчивши, виїхавши цього року на об'єкт, ми побачили, що там є проблеми. Перш за все, неможливо провести механізовану очистку. За те, що самовільно людьми понасаджували дерева, зараз це питання ми вивчаємо. І наші працівники, оглядачі і інженер-гідротехнік там працює, проводиться і ручна очистка. Всі затори, які там були, виникли, вони всі ліквідовані.
Міський голова Березного зі свого боку зазначив, що наразі намагаються вирішити проблему з підтопленнями самотужки, незважаючи на те, що фактично це не їхній обов'язок.
Ми власними силами і власними ресурсами зараз вивозимо щебінь, щоб перекрити центральний шлюз, щоб тримати воду, а направити всю основний поток води за місто, щоб воно не йшло через місто.
Шлюз, який регулює потік води в каналі, на момент зйомки був закритий. Проте, зі слів заступника керівника управління водних ресурсів Віктора Мельниковича, мешканці Березного часто відкривають та закривають його самі. Також місцеві мешканці, аби частково перекрити течію, самостійно встановлюють на каналі сітки або ж складають там мішки з піском. Щоб вирішити проблему підтоплень остаточно, Північне міжрайонне управління водних ресурсів проведе спільну зустріч з органами місцевого самоврядування та мешканцями провулку. Оцінять масштаб проблеми, пояснять людям, що робити не варто, і виправлять недоліки. Ми стежитимемо за розвитком цієї ситуації та будемо інформувати про те, чи настануть обіцяні зміни. Валентина Захарчук та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.